Сівши на вежі маячок, я пішов на північний захід від даної вежі. На березі є імпровізований сховок. Тут, у великих валунах, ви знайдете схованку, де буде флешка з покращенням для комбінезону Сєва Д. Після того, як ми відключили всі маячки, ми маємо пройти через блукливу хижу. І тільки тоді ви зможете потрапити на базу чистого неба, де в підвалі і зустрінете Фауста. Під час вашого з ним діалогу він віддасть вам свій унікальний пістолет під назвою «Хибна сліпота». Після чого, кинувши на підлогу сканер, який вкрав Шустрий на початку гри, просто зникне. Ще на території бази ми знайдемо ще один маячок, вже п'ятий. Та в руїнах одної з казарм і другий сховок журналіста, де буде лежати комбінезон мандрівник.